Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to this week's Focus on Europe with me, Sana Hamdani.
З вами я, Сана Хамдані. У вересні понад 100 тисяч людей втекли з анклаву Нагірного Карабаху до Вірменії.
More than 100,000 people fled from the Nagorno-Karabakh enclave to Armenia in September.
Тепер етнічні вірмени намагаються вибудувати собі нове життя.
Now, ethnic Armenians are trying to build a new life for themselves. Azerbaijan used military force to bring the area under its control.
Азербайджан використав військову силу, щоб взяти цей регіон під свій контроль.
The majority of Armenian people fled to neighboring Armenia.
Більшість тамтешнього вірменського населення виїхала до сусідньої Вірменії.
For many, it is most probably an escape without a return.
Для багатьох це швидше за все втеча без повернення.
Victoria Gevorgyan also found refuge in Armenia.
Вікторія Геворгян також знайшла прихисток у Вірменії.
She's glad that she is safe for now and wants to make a new start there with her family.
Вона рада, що зараз у безпеці, і хоче почати там нове життя зі своєю сім'єю.
Her new home is now in the small village of Arales, but the memory of what was taken from her is very strong.
Її новий дім тепер у невеличкому селі Аралес. Але пам'ять про те, що в неї забрали, дуже сильна.
Her home is in Nagorno-Karabakh.
Її дім знаходиться в Нагірному Карабаху.
She's certain that she will never be able to return.
Вона впевнена, що вже ніколи не зможе туди повернутися.
Такі ж яблука висять і у її саду, вдома у Нагірному Карабаху. Але Вікторія Геворгян більше не може їх збирати. Після втечі від азербайджанських ракет вона живе зі своєю невісткою Анаїт та онуком Арзвіком тут, в Аралезі, Вірменія. Вона винаймає житло у цієї жінки. Коли Вікторія згадує про все, що вона втратила, вона пече коржики з кропивою та коріандром. Це поширена страва у Нагірному Карабаху. Це пробуджує її спогади і дає трохи розради.
Вони дуже гострі, там багато перцю.
Вікторії довелося покинути свій дім без жодних попереджень.
Տեղ ամեն ինչ ենք թողել, մենակ այս հագնելի շորերն ա, չենք վերցրել։
Нам довелося покинути все.
Պստիկ մեքենայով ինչ պիտի բերենք։
Залишився тільки одяг, який у нас був, більше нічого.
Բան չկա, վերցնելու բան չկա։
Ми в шістьох поїхали на маленькій машині.
Չէինք կարող բերել էլի փոքրիկ մեքենա։ Մենք են 6 հոգի մեջը, երկու հատ աջալ երկանալ, այնքան վեր մս ծածկին քշերը էտա վեր։
Ми взяли лише дві ковдри, щоб вкриватись уночі.
Через раптову атаку Азербайджану на Нагірний Карабах людям довелося масово тікати. Усього за кілька днів понад 100 тисяч етнічних вірмен втекли з анклаву до Вірменії через Лачинський коридор у горах. Вони боялися, що їх переслідуватимуть через їхню багаторічну боротьбу за незалежність. Після війни між цими сусідніми країнами 3 роки тому регіон опинився під контролем Азербайджану. Вірмени тут були змушені визнати суверенітет Азербайджану над регіоном. І тепер десятки тисяч людей з Нагірного Карабаху, як і сім'я Геворгян, мають починати все з нуля у Вірменії.
Ռուսներ, ռուսներ, это ինչ որ ռուսներ եկել են։
Вони вп'ятьох ділять цей внутрішній дворик і дві крихітні кімнати. Батько маленького Арзвіка знайшов роботу таксистом. Його старша сестра не хоче, щоб її знімали.
Разве это можно разговаривать словами?
Хіба це можна описати словами?
Нет.
Ні.
Невозможно, это невозможно. Դա հնարավոր չի բառերով բացատրել։
Кожного дня малий запитує, коли ми повернемося.
Ինքը արդեն ինչ է, ամեն օր էլ ասում է, ես գնում եմ մարտուի, каждый день, каждое утро, каждый вечер։
Щодня, вранці і ввечері.
Вірменія прийняла біженців. У багатьох із них не залишилося нічого, і вони потребують державної підтримки. Європейський Союз та міжнародні гуманітарні організації надсилають допомогу, але ця бідна кавказька країна перевантажена.
Գիտեք, տնտեսական առումով դա շատ լուրջ բեռ է Հայաստանի վրա, 33 մարդիկ բանկային լուրջ պարտավորություններ ունեն, վարկեր ունեն վերցրած, մոտավորապես Լեռնային Ղարաբաղի բնակչությունը կես միլիարդի վարկ ունի վերցրած բանկային համակարգից հայացով, որը հայկական բանկային համակարգի սպասարկման դաշտում է։
Прибуття понад 100 тисяч людей з Нагірного Карабаху створює величезне навантаження на вірменську економіку. Особливо це стосується банків, адже у більшості біженців є борги. У Нагірному Карабасі були тільки вірменські банки, і зараз вони заборгували близько півмільярда доларів.
Як і десятки сімей біженців, геворгяни втекли з Нагірного Карабаху і приїхали в село Аралес майже без нічого. Це приблизно 45 кілометрів від столиці Вірменії Єревана. Багато з них психологічно травмовані через вимушену втечу та війну між Вірменією та Азербайджаном 3 роки тому. На цьому кладовищі у Єревані поховано багато солдатів, близько 4 тисяч вірмен загинули тоді. Майже кожна сім'я оплакувала загиблого або скаліченого знайомого, друга чи члена сім'ї. У тому числі і Вікторія Геворгян. Її онука загинула від ракетного удару.
Երեխեքը կանգնած սպասում էին, որ տաքսի պիտի գա, գնային պատվալ։
Діти чекали на таксі, щоб доїхати до підземного сховища.
Հենց այդ մոմենտին եկավ այդ տանտերը խփեց 8:10, 7 անց 10։
Була 7:10 ранку.
Առաջի սնարյադը հենց ընկավ իրանց մեջ։
Прямо на нас полетіла ракета.
Երկու հարսս վիրավորվեցին։ Էս թոռս էսի գլխից, ձեռքից, ոտից, ստեից, սաղ վիրավորեց, արնաքամ էր ելնում։
Дві мої невістки отримали поранення. Онукові влучила в голову, руку і ногу. У нього була сильна кровотеча.
Ця війна стала серйозним переломним моментом для вірмен, тому що їхній ключовий стратегічний союзник Росія надавала все менше підтримки. У Нагірному Карабаху ще, може, й залишалися російські миротворці, які захищали вірменське населення, але вздовж азербайджано-вірменського кордону часто відбувалися обстріли. І навіть зараз, коли Азербайджан напав на Нагірний Карабах, Москва не втрутилася, щоб допомогти.
К нам после вот этого всего пришло прозрение, мы поняли, что мы одни, что у нас нет союзников.
До нас після цього всього прийшло прозріння. Ми зрозуміли, що ми одні, що в нас немає союзників.
Это трагедия. И нам больно говорить о том, что Россия один из виновников этой трагедии.
Це трагедія, і нам боляче говорити про те, що Росія – один з винуватців цієї трагедії.
Як і багато біженців з Нагірного Карабаху, сім'я Геворгян відчуває себе у небезпеці, пам'ятаючи про долю, яка спіткала багатьох їхніх співвітчизників понад століття тому, коли геноцид забрав життя сотень тисяч вірмен.
У меня, ну, не план, а мечта, чтобы поехать в Арцах, могилу моей дочки.
У мене є не план, а мрія поїхати в Арцах, провідати могилу моєї доньки.
Но я сейчас не хочу, чтобы там дети жили.
Але я не хочу, щоб діти зараз жили там.
Но не хочу, чтобы их потеряли.
Не хочу втрачати їх.
Потому что этот Карабах военная зона для меня.
Тому що Карабах для мене воєнна зона, і він завжди таким буде.
Всегда будет. Никого не верим, ни на правительство, ни на кого.
Ми нікому не віримо, ні владі, нікому. Ми віримо тільки собі.
Верим только на себя. Что будет с нами, я не знаю,
Що буде з нами, я не знаю, навіть не здогадуюсь.
даже не догадываю.
Вікторія Геворгян, її сім'я та багато інших біженців і не сподіваються, що зможуть повернутися до Нагірного Карабаху. Наразі все, що у них залишилося, це їхні спогади.
Serbia has a particularly close relationship with China, especially when it comes to economy.
Сербія має особливо тісні взаємини з Китаєм, особливо якщо говорити про економіку.
While Serbia is seeking investments in the Far East, the Chinese are targeting to expand their influence in Europe, which is why they took over the Smederevo Steelworks in the south of Belgrade a few years ago.
Поки Сербія шукає інвестицій на Далекому Сході, китайці прагнуть розширити свій вплив в Європі. Саме тому кілька років тому вони придбали металургійний завод Смедерове на півдні Белграда.
Since then, more and more people in the neighboring village of Radinac have complained about the horrendous air pollution from the factory.
Відтоді все більше людей у сусідньому селі Радінац скаржаться на жахливе забруднення повітря від цього заводу.
Dragana Milic has lived there for 4 decades.
Драгана Міліч живе там уже 4 десятиліття.
It's never been this bad, she says, and she fears it will stay that way because the steel mill secures thousands of jobs in a part of Serbia that is already very impoverished.
Вона каже, що ніколи не було так погано. І вона боїться, що так буде й надалі, адже цей металургійний завод забезпечує тисячі робочих місць у частині Сербії, яка й так дуже бідна.
Evo. Šta je onda u našim plućima ako je na banderi ovo?
Що у нас в легенях? Якщо це на ліхтарному стовпі, то що в наших легенях і всередині наших тіл?
Kakva su naša pluća? I šta je nama unutra?
Ніхто не знає.
To niko ne zna.
Радінац – невелике село неподалік Белграда. Тут помирає багато людей. Їхні фотографії на ліхтарних стовпах вкриті червоним пилом. Драгана Міліч розповідає мені, що залюбки переїхала б зі свого села, але ніхто не хоче купувати її будинок. Він теж вкритий густим червоним пилом, який викидає металургійний комбінат, що знаходиться навпроти її помешкання.
Prljavo, prašina, sve ono što... Evo i sada radi.
Погляньте туди. Бачите, скільки диму?
Evo vidite koliko se dimi.
Там, де 10 років тому мешкало понад 5 тисяч людей, тепер дедалі частіше зустрічаються порожні будинки. Молодь, зокрема, покидає село в пошуках більш високооплачуваної роботи. Цей металургійний завод – одне із найстаріших промислових підприємств, яке часто називають гордістю Сербії. Він забезпечує тисячі робочих місць у цьому регіоні і мав різних власників. Від сербської держави він переходив у власність американської компанії, а у 2012 році знову став сербським заводом. Із 2016 року завод належить китайській державі.
Що ж тут змінилося з приходом Китаю? Тут важко говорити з місцевими жителями на камеру. Люди кажуть, що бояться.
Tako je.
Ця пара теж не хоче, щоб їх впізнали. Їхні діти працюють на сербський уряд. За іронією долі у сфері охорони здоров'я, кажуть вони.
To je haos, nema ni filtere, kao oni sad napravili neke nove filtere, međutim, ništa nije bolje.
Але вони хочуть, щоб ми зафільмували цю фотографію. Вони зняли гігантську брудну хмару над
Ništa.
The red dust, they told them they put some filters, but they
заводом.
Evo ja ću, ja se ponekad
didn't do.
Іноді ми чуємо вибухи.
eksploziju.
А вони кажуть, що беруші від цього шуму – це все, що вони можуть вдіяти.
Ovo mesto, hoće li...
Вони просто чекають, доки люди помруть.
Oni čekaju da ljudi umru.
І ще до того, як сюди прийшли китайці, на адресу цього металургійного підприємства лунала критика. За даними обласної лікарні в Смедерове, за останні десятиліття рівень захворюваності на рак тут збільшився у 4 рази. Екологічні активісти, такі як Нікола Крстіч, хочуть, щоб завод було приведено до ладу і вимагають встановлення фільтрів проти забруднення.
They turned on in 2020, and after that,
Він очолює наглядову раду у Смедерове.
to door to ask them about some.
Нікола ходить від хати до хати, щоб з'ясувати, як це впливає на людей.
Jel imate probleme sa prašinom?
У вас є якісь проблеми, пов'язані з цим пилом?
Звісно, є. І якість води не дуже хороша. У кожного тут є що сказати стосовно заводу. Нікола хоче вислухати і зібрати якомога більше доказів, каже він.
Kad sam trebao da odu u vrtić, pa ja to, znaš, pošto sam to ja, jer mene znaju, ja nisam nešto nikad ovde pričao.
У мене було 2 великі пухлини за 2 роки.
Jel imaš nadu neku da će da prosto bude bolje i kakve su vaše nade ovde?
У вас є якісь надії, що все стане краще?
Stanje je trenutno takvo, mislim, zabrinjavajuće.
Ситуація дуже тривожна.
Zabrinjavajuće, ja kažem, i žena s razlogom vrši pritisak da se odselimo odavde, ne samo zbog nje, nego i zbog budućnosti svoje dece.
Моя дружина хоче, щоб ми переїхали звідси, не тільки через неї, але й заради майбутнього наших дітей.
Imam troje dece, kažem,
A mogu?
У нас троє дітей, і ситуація не покращується.
i ne vidimo nikakav boljitak, niti smatramo da će u bliskoj budućnosti biti bolji boljitak, da će biti nešto bolje.
І ми не сподіваємося, що це зміниться найближчим часом.
Znači, već godinama to stoji u mestu.
Активісти, включаючи Ніколу, кажуть, що зміни гальмуються частково через те, що сербська держава нібито не хоче забезпечувати дотримання екологічних стандартів. Люди, які працюють на цьому металургійному заводі, занепокоєні тим, що можуть втратити роботу.
Jedan veliki paradoks je ovde zato što s jedne strane imamo ljude koji žive od te fabrike i prosto u svakom smislu zavise od nje i postoji neka emotivna komponenta gde oni vole tu fabriku jer je i generacije unazad održavala, a i s druge strane ta ista fabrika ih ubija, ta ista fabrika ih truje svaki dan.
Це парадокс, тому що з одного боку у вас є люди, для яких завод – це джерело засобів до існування. Також є емоційна складова, тому що не одне покоління працювало на цьому заводі. Але з іншого боку, цей самий завод їх вбиває, отруює кожного дня.
Інші екологічні організації поділяють таку оцінку. Але для багатьох, хто живе тут, металургійний завод у Смедерове здається єдиним порятунком в і без того бідній частині Сербії.
Da bolje da imaju posao i da radu nego da za sredinu.
Мати роботу – це важливіше, ніж довкілля.
Мене особисто більше турбує, щоб люди не втратили роботу і щоб це забруднення не впливало на нас. Китайський та сербський прапори видно на під'їзді до цього металургійного заводу, яким керує китайський інвестор HBIS. Ми попросили дозволу на зйомку всередині, але наше прохання залишилось без відповіді. Ми хочемо спробувати ще раз. Камерам тут не раді. Нам все ж вдається познімати. Далі ми мали дивну розмову із представником зі зв'язків з громадськістю на тлі плакату, що пропагує політику захисту довкілля. Тобто я маю поїхати до Китаю, щоб попросити про інтерв'ю, щоб поговорити з кимось тут у Сербії? І це нормальна процедура? Ми отримуємо ще одну електронну адресу і робимо ще один запит, але знову ніякої реакції. Наша наступна зупинка – Белград, столиця. Ми хочемо з'ясувати, чи проводяться перевірки з боку сербської держави. Наші письмові запити до Мінохорони здоров'я та Міністерства охорони довкілля залишаються без відповіді. Наші телефонні звернення безрезультатні.
Rezultati za građane, za sve nas, informacije u Srbiji, ali je
Натомість ми зустрічаємося із Міленком Йовановичем у Белградському лісі. У 2021 році він збирав зразки пилу з цього металургійного заводу для Національної екологічної асоціації, неурядової організації, яку він заснував, щоб виявити екологічні проблеми та оприлюднити їх.
U vazduhu, to pre nije bio slučaj. Tako da ne može se pobeći od edukacije.
Які ж його висновки?
Arsen, kadmijum, hrom, olovo, nikl nije mesto toj količini ambijentalnom vazduhu.
Миш'як, кадмій, хром, свинець, ртуть, нікель.
To su toksične materije, teški metali, karcinogeni i tu ne sme da budu.
Цих речей взагалі не повинно бути в повітрі. Це токсичні матеріали, важкі метали, які викликають рак.
Ovo je ponašanje prašine kao da se nalazi u nekom otpadu, otpadne materije iz fabrike.
Їх там не повинно бути.
50 u Srbiji ove godine je pitanje života, je opet pitanje institucije, a ne pitanje nečije dobre volje, nije to dizaster.
За його словами, ті, хто ставить прибуток вище за здоров'я людей, мають бути покарані. Він звертається до уряду Сербії.
Država treba da uradi što treba. Država treba da uradi tako treba da uradi.
Держава повинна діяти.
A fabrika je samo pod kontrolom države, tako da, naravno, da mora se transparentno prema građanima reći gde je problem, da se incidenti koji se dešavaju svuda saopšte i da se građani zaštite i, naravno, filteri adekvatni i njihova ispravnost i kontinuitet rada.
Завод знаходиться під контролем держави. Нам потрібні прозорість для громадян. Розкажіть їм, в чому проблема, чому і де трапляються інциденти і як себе захистити. Потрібні адекватні фільтри, і завод повинен продовжувати працювати.
Повертаємось до Радінаца. Драгана Міліч покладає всі свої надії на екологічних активістів, які пообіцяли їй, що вони подадуть справу до Європейського суду з прав людини. Вона каже, що всі тут знають, що не так. Але люди, які виступають проти перевірок, не хочуть розуміти. Ніхто не хоче закривати завод, а лише хочуть зупинити токсичні відходи, які отруюють село. Боротьба забирає у неї багато сил. Вона каже, що це виснажує.
Її мрія проста.
Iskreno bi <laughs> volela da odem u penziju i da
Чесно кажучи, я б хотіла вийти на пенсію
to što mi je ostalo da proživim sa svojim unučićima.
і провести решту життя з онуками. Це моє єдине бажання.
To mi je želja.
Її онуки приїжджають рідко. Тут небезпечно будь-чого торкатися чи гратися на вулиці, каже Драгана. Її життя дедалі більше обмежується чотирма стінами її оселі. Її життя здебільшого проходить поза домом.
Her life mostly takes place outside of her home. Gül is from Turkey and works as a belly dancer, performing through the night in Istanbul.
Гюль із Туреччини займається танцями живота, даючи нічні вистави у Стамбулі.
The dancer presents a centuries-old tradition that is an integral part of Turkish culture.
Танцівниця представляє багатовікову традицію, яка є невід'ємною частиною турецької культури.
But Turkey is in an economic crisis.
Але Туреччина зараз перебуває в економічній кризі.
Inflation is at over 60%, and going out in the evening is becoming more and more expensive, stopping people from enjoying nightlife.
Інфляція перевищує 60%, а вийти кудись ввечері стає дедалі дорожче, що заважає людям насолоджуватися нічним життям.
The people of Turkey are also becoming increasingly conservative every year under the Islamic government.
Крім того, народ Туреччини з кожним роком стає усе більш консервативним під владою ісламського уряду. Це ускладнює для Гюль можливості заробляти на життя танцями.
This makes it difficult for Gül to make a living from dancing.
Танець живота – основне джерело доходу Гюль. Щовечора танцівниця виступає у барах і ресторанах Стамбула. Ця форма танцю розважає людей на Босфорі вже багато століть. Але Гюль помітила, що відвідувачам стає дедалі важче розслабитися і насолодитися шоу.
Сьогодні вони серйозно замислюються над тим, скільки саме страв, яких напоїв, на яку суму вони замовлять. Раніше все було інакше. На вихідних люди дозволяли собі розслабитись, але ці дні минули.
Традиційно танцівницям платять виключно гості, вкладаючи гроші у їхнє вбрання. Цього вечора більшість дає купюри по 100 лір, що еквівалентно приблизно 3 євро кожна. Гюль, яка хоче, щоб ми використовували її сценічне ім'я, знає, що багато хто не може дозволити собі дати більше, але є й інші проблеми.
İşte diyorum ya, televizyonda yasaklandı, muhafazakarlık arttı.
Вони заборонили танець живота на телебаченні. Усе стає дедалі консервативнішим.
Düşünün ya, yani ay, gerçekten söylerken ben bile sinirleniyorum.
Орендодавці більше не хочуть здавати мені житло, тому що я заробляю гроші танцем живота.
Ev tutacağım, ev sahibim oryantalim diye bana ev vermiyor.
Вони кажуть, чому я повинен здавати житло такій людині?
Aa diyor, ben dansöze ne ev vereceğim?
Після нічних танців і виступів у 5 барах Гюль може трохи відпочити, коли приходить додому.
З колегою вона згадує часи, коли Туреччина була ліберальнішою і справи йшли краще. Вона каже, що колись танець живота був поважною професією.
Ama bir o kadar da yaşıyor. Oryantal dansöz dendiği zaman aileler oturup televizyonda izlerdi.
Коли я була маленькою, вся сім'я проводила новорічну ніч перед телевізором, зачаровано дивлячись на танцівниць.
Her yılbaşı gecesi herkes oturup benim çocukluğumda öyleydi yani, oturup izliyorduk biz. Güzel bir şey izliyorduk. Bu muhafazakarlık
Зрештою, таке виховання має вплив на всіх.
şeyinden dolayı, yani doğru cümle kullanmak istiyorum. Bu algıdan dolayı biz de zarar görüyoruz.
Не тільки на нас, танцівниць, але й на всіх жінок у Туреччині.
Sadece oryantalik değil ki. Türkiye'de kadın olarak biz bunu yaşıyoruz. Çok yorgunum ama sen
З кожним роком країна стає все більш консервативною і в той же час економіка падає. Турецька ліра продовжує втрачати все більше своєї вартості відносно долара і євро. А з інфляцією, яка за офіційними даними становить 62%, вже мало хто може дозволити собі виходити кудись вечорами. Тому у пабах, барах і розважальних закладах порожніх столиків стає дедалі більше.
А зазвичай ми спочатку заглядаємо в кілька місць і обираємо найдешевше.
Eskiden haftada bir gittiğimiz yere şu anda ayda bir gidiyoruz.
Раніше я вибирався раз на тиждень, тепер раз на місяць.
Alkole sürekli zam gelmesi, eğlence sektöründe pahalı olması.
Постійне зростання цін на алкоголь особливо сильно вдарило по сектору розваг.
Bu yüzden zaten sahte alkol üretimi başladı ve bu günümüzde de artık insanlar kendi evlerinde yapmaya başladılar.
Зростання цін призвело до того, що дедалі більше людей виготовляють власний алкоголь вдома.
Гюль починає готуватися до вечірнього шоу. Вона не знає, скільки ще зможе заробляти на життя танцями. Вона отримує все менше чайових, а витрати тільки збільшуються.
Kostüm yaptırıyorum.
Мої костюми дорожчають щомісяця.
Yaptırıyorum ben özel. Bu ay konuştuğum rakam bir sonraki ay değişiyor.
Кравець каже мені, долар виріс, матеріали блискітки коштують дорожче.
Ve ben bunu tasarımcımla konuştuğum zaman benim elimde değil. Dolar arttı.
Якби я могла, я б купила всього наперед і просто запаслася.
Kumaş pahalı, boncukları pahalı. Stok yapayım diyorsun, onu yapamıyorsun.
Але я не можу.
Bu o kadar kötü bize yansıyor ki yani her anlamda.
Тож єдине, що залишається Гюль – чекати кращих часів у сфері розваг, більшого визнання і, перш за все, кращих доходів.
The seasons change and winter brings shorter and colder days, especially if you live in Northern Europe.
Сезони змінюються, і зима приносить коротші та холодніші дні. Особливо, якщо ви живете на півночі Європи.
Luleå, which lies on the coast of northern Sweden, is close to the Arctic Circle.
Лулео, розташоване на узбережжі північної Швеції, знаходиться близько до полярного кола.
Here, the winters are very dark, cold and lonely.
Зими тут дуже темні, холодні і самотні.
To combat this loneliness, Asa Koski and Eva Britt-Tjernquist have come up with a very special campaign.
Щоб боротися з цією самотністю, Аса Коскі та Єва Брід Чернквіст придумали особливу кампанію.
It is meant to lift the spirits not only of the residents, but also of visitors.
Вона покликана підняти настрій не лише жителям міста, а і його гостям.
Коли Йонас Бітнер виходить на вулицю, то, щоб не замерзнути, одягає два пальта. 20-річний хлопець родом із Мюнхена приїхав до Лулео 3 місяці тому. Він хотів побачити, як живеться на півночі Швеції.
Jetzt nicht dauerhaft, weil es dann doch auch viel dunkel und kalt ist, aber für ein halbes Jahr fand ich das interessant.
Не назавжди. Тут занадто темно для цього. Але я подумав, що на півроку це буде цікаво.
Він їде на лекцію сьогодні мінус 12 градусів за Цельсієм. Йона швидко зрозумів, що йому доведеться звикати до іншої кількості сонячного світла.
Jetzt im Moment wird es schon um 3 Uhr nachmittags eigentlich dunkel.
Тут темніє вже о 3-й годині. Дуже відрізняється від Німеччини.
Und das ist halt schon viel, viel weniger Sonnenlicht.
Тут набагато менше сонячного світла, переважно хмарно.
Dann ist hier auch oft bewölkt, das heißt, es wird eigentlich gar nicht wirklich hell.
Ніколи не буває дуже ясно.
Man könnte sich schon um 16 Uhr eigentlich hinlegen und schlafen gefühlt.
О 4-й годині практично можна лягати спати.
У лекційній аудиторії достатньо світла, щоб студенти залишалися уважними. Але на дворі все ще холодно і похмуро. Індустріальне місто Лулео не вважається взірцем краси. Тут знаходиться великий металургійний завод. Із порту незабаром вийдуть криголами, щоб очистити Балтійське море від льоду. Люди часто проходять один повз одного, не вітаючись. Згідно з нещодавнім опитуванням, кожна четверта людина у Швеції почувається самотньою. Тому було запущено кампанію, яка заохочує людей просто казати один одному «Хей» або «Привіт». Цю ідею придумали Аса Коскі та Єва Брід Чернквіст. І не дарма.
Det finns ju forskning på just att säga hej till varandra, hälsa på varandra har goda effekter på både trivsel, trygghet och hälsa.
Існують дослідження, які показують, що привітання позитивно впливає на самопочуття і здоров'я людей.
Så att det kändes som någonting som vi behöver göra.
Ми відчували, що маємо щось зробити. Вони подають хороший приклад у Лулео. Самотність відчувають не лише старші люди. Коскі каже, що люди віком від 16 до 29 років також часто почуваються самотніми. Вона прийшла до цієї старшої школи, щоб поговорити про це із учнями. Ви вітаєтеся зі своїми однокласниками в коридорі?
Якщо хтось проходить повз, я піднімаю очі. Але багато хто просто йде далі з непорушним виразом обличчя.
Я не думаю, що цієї кампанії буде достатньо, щоб усе змінити.
Звички людей важко змінити.
Іноді звички потрібно ламати, як лід на Балтиці. Лід не лякає Понтуса Вікструма, який заснував асоціацію зимового купання у Лулео. І навіть молодь теж не боїться холоду.
Första gången den här året som ni badar, eller?
Det var det.
Ja, det är roligt att göra det tillsammans med andra människor där.
Разом веселіше,
Det är liksom, det kan vara en social grej att få göra det.
соціальніше, так би мовити.
Асоціація вже налічує 500 членів. Більшість із них приходять на вихідні. Але в сауні майже завжди є вільні місця. Немає нічого кращого для боротьби з самотністю, ніж разом попітніти і зануритись у крижану воду.
Det är liksom ett etablerat sätt att liksom hitta nya bekantskaper och människor som också på något sätt lider av ofrivillig ensamhet, så tänker man att komma till en kallbad så här en tag gör att det känns bättre för en stund också.
Це хороший спосіб познайомитися з людьми, особливо для тих, хто самотній не з власної волі. Принаймні тут вони можуть відчути себе краще на деякий час.
Попереду все ще трохи темряви, адже дні ставатимуть коротшими аж до зимового сонцестояння.
Es gibt tatsächlich auch ein Skigebiet, das ist nur 2 Stunden entfernt hier.
Йонас Бітнер знайшов спосіб, аби темрява впливала на нього менше.
Ja.
Він часто ходить на прогулянки до лісу із другом. На півночі Швеції є багато способів боротися із самотністю. Відкрите вогнище чи дружнє хей можуть допомогти.
That's all from this edition of Focus on Europe.
А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляди. До зустрічі за тиждень у наступному випуску програми «Європа у фокусі».
We'll be back next week. Thank you for watching and bye for now.